Хочу споминути іови слова, мой іскупитель жив. Я не знаю, за що мене Бог любить. Я не заслужила милості Господні, а Бог мене ісцілив таку страшну каліку, а Бог мені життя так продовжує. Врачі сказали до мене женю, не об'їжджайся, бо ми тобі нічого не поможемо. Ми не можемо тобі допомогти, щоб ти була здорова. І по наших мірках ну, ти повинна. І не сказали далі що умирати. А як її зцілив, то комуніст... врачі казали, що я здорова ніколи не буду. А як Бог її зцілив, то комуністи сказали, що в тюрмі зугинеш і білого світа бачити не будеш. А Бог мені життя продовжує. Як Бог мене ішцілив, і взяли гроші за моє життя, хотіли життя забрати. А Бог сказав: настало время оставить і до матері твоєї і в'їхати в далекі края на мале времени, бо я хочу життя твою сохранить. Сказав Бог, що на мале време. <кхух> І Бог сказав повний адрес. Город, Фрунзе, Киргізія, Узбекистан, туди Тимурова Сім, там я прожила два роки, а два роки жила то там, то там, а 6 років жила в Істонії, 10 років вдома жити не могла, переслідували і одне тюрма, і все. І я що хочу цим сказати? Врачі сказали, що я вмру здорова не буду. Комуністи сказали що в тюрмі з огнею. Бог сказав Духом Святим на мале време, я, я тобі дам укриття, щоб ти прожила. Але не сказав Бог тільки. Воно сказав мале време. Те мале време на сьогоднішній день 93 роки мені вже ісполнилося, і Бог ще не забирає, уже мені наступив 94-й рік. Слава Ісусу Христу! Я можу помаленьку ходити і на колінах молиться. І ще оце мій чоловік, неходячий, я ще йому трошки допомагаю, дуже мало, але щось допомагаю. Мені хочеться сказати, щоб усі люди повірили, що наш Бог живий. І щоб всі прийшли до Бога, щоб поклонилися живому Богу, щоб Бог поміняв ситуацію на Україні. Мені дуже шкода України, бо я там виросла. Але ж не знаю, яка Божа воля і чого Бог допустив. Я знаю, якщо Бог би цього не допустив, того не було. Тутечка помаленьку, оскільки можу, ще по церквах. Ще говорю про Бога, ще говорю, як нас любить Бог, як мене Бог таку страшну каліку і цілив. І ми, я і це мій чоловік. Ми всім вам передаємо сердечний привіт. у нашій старості. Мені вже 94 й рік, коли 87 років, але ще Бог продовжає життя, то хочеться прославити Його. Де б тільки можна було, Хай вас Бог благословить великим благословенням, Хай Бог благословить ваші сім'ї, Хай Бог благословить ваші родини, хай вас, Бог благословить ваші церкви і ваш, ваші всі родини. А ми оставаємося з Богом до встречи в небесах. Я теж хочу сказати пару слов. Господь не пожалівся, не поскупився, а дав мені таку гарну, красиву жінку, що біля мене ухажує. І ми разом славимо слава Господа величаємо його, що він є чудний. Имей ему чудный советник, Бог крепкий, Отец Вестности, Князь мира. Благодарим за увагу, хай Бог вас и утешает разум и і, разом і нами. Ему и Мхай Бог заслава, слава к Ему, Единому Богу, от Сыну и Духу Святому. Аминь. Аминь.